Вільна.
Непереможна.
Рідна.
Відмотаємо час назад.
перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. В той день відбувся загальнонаціональний референдум на території України щодо проголошення незалежності України.
На референдум винесли одне питання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Текст акту, ухвалений Верховною Радою двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, було наведено у виборчому бюлетені.
У референдумі взяли участь тридцять один мільйон вісімсот дев'яносто одна тисяча сімсот сорок дві особи. Це вісімдесят чотири цілих вісімнадцять сотих відсотка населення України. З них двадцять вісім мільйонів вісімсот чотири тисячі сімдесят одна особа, дев'яносто цілих тридцять дві сотих відсотка, проголосували «за».
Ура! Україна незалежна, Україна вільна. Але це такий маленький кусочок історії, який підтвердив незалежність України. До незалежності українці йшли тисячами років.
Згадаємо лише кілька відрізків історії, які доказують, що незалежність – це боротьба тисячоліть. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р С Р ухвалила Декларацію про суверенітет України. триста п'ятдесят п'ять за, чотири проти. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, сімдесят першу річницю Злуки У Н Р і З У Н Р, мільйони українців, взявши за руки, об'єднали Івано-Франківськ, Рівне, Львів і Київ.
Вперше День Незалежності України відсвяткували шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вже пізніше утвердили, що День Незалежності України будуть святкувати двадцять четвертого серпня. В той день Хрещатиком пройшов багатотисячний марш українців у вишиванках та з українськими прапорами.
Прапор – синьо-жовтий прапор України. Це безхмарне небо, синє-синє, і під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий.
Незалежності та волі, поєднання блакитного тла та жовтого малюнку. Зустрічається в символіці українських населених пунктів, починаючи з часів Русі.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року національний синьо-жовтий прапор замайорів над Верховною Радою України, а за кілька місяців, двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, Верховна Рада України офіційно затвердила його державним прапором України.
Прапор України важливий для незалежності держави, оскільки він є символом національної ідентичності, боротьби за свободу і самостійність.
Сьогодні ми продовжуємо боротися за незалежність України, за гімн, за традиції, за прапор, за землю, за українців.
Ми робимо все можливе задля збереження нашої неньки, задля знищення ворога землі. Ми збережемо, ми зможемо.
Допоки серце б'ється, моя країна.